Фейсфітнес або гімнастика для обличчя забере зморшки з вашого обличчя і замінить вам косметологію і хірургію. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк. Я 12 років як практикуючий косметолог, авторка цього YouTube каналу, а також засновниця студії косметології, масажу та депіляції у Львові. Давайте почнемо з найпоширеніших міфів про гімнастику для обличчя чи про фейсфітнес. І самомасажі давайте теж сюди теж доштукуємо, бо в принципі це дуже часто вживається все разом. Перше, це те, що фейсфітнес або гімнастика для обличчя може замінити косметологію та хірургію. А насправді вона може покращити стан обличчя. Так, ми будемо бачити, що став кращий колір обличчя. Це дуже класний інструмент для того, аби емоційно себе стабілізовувати, особливо тоді, коли відбуваються такі постійні стресові історії, і ми не можемо практично ні на що впливати. І це один із ритуалів, яким ми можемо класно себе стабілізовувати, який додасть кращої ефективності, проникності засобам, які ви будете використовувати. Зокрема, в нас на каналі є відео про те, як, наносячи косметику, робити собі мінімальний самомасаж. До речі, ми його залишимо в описі. Заходьте, подивитесь, можливо, ви собі його інтегруєте в домашній догляд. Але це один із інструментів, яким косметологи, і я в тому числі, користуються. Але він абсолютно не суперечить і не протиставиться всім іншим послугам, особливо хірургії. Face Fitness стирає зморшки з обличчя. Насправді він трошки зменшує справді їх глибину, але кажу ще раз, що це просто один із інструментів, який, якщо неправильно використовувати, навпаки, можна собі зашкодити, зробити більше набряків, глибші заломи. Тому користуємося правильними техніками і підбираємо їх саме під себе. І ще тут дуже важливий момент – вік людини, яка починає робити ці вправи. Наприклад, якщо мене зараз дивиться жінка, якій 50 чи 60 років, і ви тільки зараз почали займатися собою, а до того ви мали багато стресів, не досипали, маєте якісь захворювання хронічні, то очевидно, що це буде мало ефективною для вас технікою, просто тому що тіло не має звідки цей ресурс відновити. Чим більше ви будете робити вправи, тим кращий буде ефект. А насправді не так, тому що м'язи повинні відпочивати. Ви можете робити вправи 3 рази на тиждень або 4 рази на тиждень і чергувати через день з самомасажами. І самомасаж буде знімати напругу з м'язів, якщо ви десь щось робили неправильно, а фейсфітнес буде дозволяти краще покращувати стан обличчя і шкіри. Ще бувають моменти, коли люди не всі можуть вправи робити, тому що ми протягом життя зазвичай користуємося певною групою м'язів в тілі загалом, а на обличчі тим паче, бо в нас є певна своя міміка, і буває так, що дуже складно включити певні групи м'язів. І, власне, наприклад, після мікрострумової терапії в процесі курсу мені клієнти кажуть: о, я раніше не могла зробити таку і таку вправу, а тепер я можу її зробити. Тобто будь-який інструмент – це інструмент, і те, який ви отримаєте результат, буде залежати від того, як ви ним користуєтесь. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Так сказав Петро Порошенко. А я трошки вам похвалюся, бо це реалізація моєї дипломної роботи, яку я колись захищала перед доцентами кафедри технології парфумерно-косметичних засобів, тому що я є провізором-косметологом, тобто я вмію виготовляти косметику в різних масштабах, власне, звідти я і розбираюся в складах, і надавати послуги, чим я, в принципі, займаюся зараз в переважній більшості. Ось такі бальзами для губ, вони гарно живлять, зволожують і загоюють за рахунок алкани красильної і склади восків. Є ось такий без кольору, який можна чоловікам, жінкам і дітям, бо він є натуральний і він є сертифікований. Є ось така варіація, який є з кольором, його можна на губи, як рум'яну і на верхнє повіко, трошки для кольору, коли стирається він, не залишає кольору на обличчі і на губах, тобто не буде як тінт. Щоб побачити сертифікати, склади і як виглядає колір на різних кольоротипах обличчя, запрошую вас на сайт, там є огляди, а також є інформація про варіанти співпраці і роздрібної, і оптової. Фейсфітнес допомагає схуднути в обличчі. Насправді ні. Схуднути в обличчі допомагає тільки зменшення ваги. Все. Face fitness може допомогти, щоб пішли набряки і пішла пастозність, можливо, через це в когось робиться враження того, що обличчя схудло. Але насправді він працює з м'язами і з трошки частково з притоком, відтоком лімфи, тому не буде ефективним для того, аби обличчя схудло. Face fitness працює однаково добре для всіх людей. Немає значення форма обличчя, вік і будь-які інші діагнози, які може людина мати. Це неправда, це міф. Мені здається, що це дуже очевидно. Жодна технологія не працює однаково добре для всіх. Чи дає ефекти фейсфітнес, гімнастика для обличчя і самомасаж? Звісно, що дає. Ми будемо бачити, що в нас точно покращиться колір шкіри, точно покращиться емоційний стан, якщо ви зумієте з цього зробити дуже класний ресурс, в процесі якого ви слухаєте і відчуваєте, що з вами відбувається. От ви уявіть, що ви кожен день або через день маєте 5 хвилин, коли ви намащуєтеся всіма засобами, балдієте і відчуваєте, де і яка є напруга у вашому тілі. Очевидно, що ви будете мати значно краще самопочуття, що ваші очі будуть краще світитися, і ви будете мати кращий колір, те, що є фізіологічно через вправи, які ми робимо, і те, як ми працюємо руками. Ще такий момент, для того, аби гарно працювали вправи і самомасажі на обличчі, завжди працюєте з шиєю. Якщо задня бічна і косі м'язи шиї не пропрацьовані, то результативність цього процесу буде мінімальна, що би ви не робили і якою неймовірною технікою ви би не працювали, що би вам хтось інший не обіцяв. І ще поки я готувалася до цього випуску, я подивилася якусь кількість відео, яка є в інтернеті про фейсфітнес, про гімнастику для обличчя, про самомасажі. І я щиро здивована, бо одні кажуть, що це неймовірно і від цього поможе, а інші кажуть, що це неможливо це слухати. Є такі, що посередині, але мене вразило те, як ті, які противники, і ті, що посередині, дуже дивно обговорюють тему того, як фотографії подаються, і що там є якби різне освітлення і так далі. Є справді фото, де супер інший ракурс, інша міміка, і це видно, хто з цим працює. Але є і фото, де плюс-мінус нормальне освітлення, плюс-мінус воно таке саме, і ефект справді видно. Але чомусь загострюється інформація на іншому. Я хочу вам пояснити просто, як це з точки зору як фахівець, як відбувається процес фотофіксації. Ось приходить до нас людина в якийсь період доби, коли їй зручно. Ми її фотографуємо перед послугою, в нас людина стає перед вікном, ми ставимо додаткове освітлення, ще плюс даємо освітлення в приміщенні. Кожен фахівець має свій телефон, відповідно, ми плюс-мінус синхронізувалися по налаштуваннях телефону, щоб у нас були схожі фотографії до і після, бо це неможливо організувати, щоб людина обов'язково попадала до одної і тої самої людини завжди, і всім так організовувати графіки. Тому, як це виглядає? Людина приходить в якийсь зручний період доби. На вулиці може бути, наприклад, пасмурно або зовсім темнося. Вона проходить курс певний послуг, ми фоткаємо її ще раз, а на вулиці, наприклад, цей раз не пасмурно, а сонячно. І ми вже будемо бачити, що тінь трошки інакше падає, і це не стирає ефективність від послуги. Тобто тут просто треба вже вам, як людям, які дивляться на це ззовні, дивитися насправді критично, оцінювати, чи є кращий ефект, чи нема кращого ефекту, і дивитись уважно, чи є така сама міміка. Ще є такі моменти, що людині неможливо пояснити, як стати, щоб вона відтворила ту саму позу, в якій вона фотографувалася попередній раз, тому що ми емоційні люди, і кожен стає в певну позу фотографуватися. А є ще такий момент, наприклад, оновлення на телефон, коли приходить і в тебе зовсім інакша картинка на телефоні, при тому, що ти зберігаєш ті самі налаштування, те саме освітлення, все те саме, але картинка виходить зовсім інша. Про різні телефони я вже просто взагалі мовчу. Тому прошу вас про це пам'ятати, бути критичними, дивитись уважно, дивитись не на одну фотку, а на декілька фотографій. У нас їх є десятки. Тому, якщо вам цікаво, посилання на банк результатів є в описі під цим відео. А ви діліться цією інформацією, якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях. Якщо ви хочете інформацію, власне, про себе, а не копатися в великій кількості інформації, яка є вільна в інтернеті, то я запрошую вас на консультацію, і онлайн я працюю також. Давайте підсумуємо. Чи може омолодити фейсфітнес на 15 років? Звісно, ні. Чи методика фейсфітнесу або гімнастики для обличчя працює для всіх? Теж ні, і я на це відповіла, як і будь-яка інша техніка, вона не може працювати для всіх. Чи працюють вправи для обличчя? Звісно, працюють, але важливо мати реалістичні очікування і коректно підбирати під себе техніку, якою ви працюєте. З турботою про вашу шкіру, Ліля Цимбалюк.